Додаємо Євгена Дикого, ветерана російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане е, Дикий, вітаємо вас у нашій студії. Поговоримо з вами в тому числі і про допомогу Сполучених Штатів. Будемо такий місток переводити, але все ж давайте і вашу думку цікаво почути стосовно цього. Е, ну, в нашій студії майже усі, та усі зійшлись на думці, що це рішення і постанова Міністерства закордонних справ була не продумана, і вона насправді, ну, насправді вона глобально шкодить Україні, яка і українцям, які дуже швидко готові між собою розсваритися. Хоча моральних питань до тих людей, які вишиковувалися в черги у Польщі та інших консулятах сусідніх і не лише сусідніх країн, також дуже багато. Ваша позиція?
Ем, той випадок, коли я буду захищати позицію нашого ем зе ес, хоча я згодний з тим, що то зроблено, скажімо, дещо хаотично. Це, це робилось, як, на жаль, завжди в нас буває, реактивно, а не проактивно. <clears throat> Так, але сама суть, ну, дуже проста. Сама суть оцього меседжа, який, можливо, так скажемо, трохи неоковирно, але посилає наше ем зе ес, ну, насправді нашим громадянам, нашим співгромадянам з вами за кордоном просто нагадали речі, які мали би пояснювати в першому класі середньої школи. Про те, що права та обов'язки є абсолютно невід'ємними одна від одної речами. Що от якщо ти є громадянином країни, якщо ти користуєшся всіма належними тобі правами, якщо ти користуєшся всіма сервісами цієї держави, які б там вони не були, ну, власне, які ми зробили, так, так вони і працюють, але ми всі ними користуємося, то з цього автоматично витікають і певні конституційні обов'язки громадянина. І навпаки, так само є обов'язки, є права. І е, це основа суспільного договору, це основа конституційного ладу. І, е, на жаль, так сталося, що мільйони українців, і ті, що за кордоном, і ті, що в нас тут так само, мільйони українців чомусь вважали, що це не так. Чомусь вважали, що можна мати всі права, захищати всі права, можна користуватись всіма сервісами держави, але при тому не бути нічим зобов'язаним, не мати жодних обов'язків. Ну от наш ем зе ес, от як зуміло, так і нагадало закордонним українцям саме про цю, ну от реально базову елементарну річ, про те, що прав без обов'язків просто не буває. І м, те, що таке насправді нагадування про те, що мали би знати самі з дитинства, що це нагадування викликало таку бурхливу реакцію, це тільки зайвий раз показує, наскільки, наскільки насправді все запущено в головах у дуже багатьох українців.
І держава повинна була організувати системно прийняти добровольців, ти маєш то пам'ятати з Частина знала, частина ні. Значить, по закону все поставили.
До речі, нагадаю, що, власне, а що від них вимагають? А від них вимагають всього лише стати на військовий облік. Тобто зробити те, що вони взагалі-то мали зробити багато років тому. Вони всі ці роки мали вже стояти на цьому військовому обліку.
І е, коли їм зараз нагадують, що будьте ласкаві, ну хоча б зараз зробіть те, що ви за законом мали зробити е, багато років тому, і не зробили ні колись, не зробили навіть коли почалась велика війна. От ви цього не зробили, будь ласка, зробіть це зараз, ну або не претендуйте на послуги від держави. І це чомусь викликає обурення. Ну, е, мені здається, що це йде таке певне, скажімо, впорядковування взагалі е, стосунків е, між державою та громадянами. Це іде фактично е, таке, да, трошки неоковирне, трошки, скажімо, хаотичне, але відновлення взагалі основ суспільного договору і конституційного ладу. А кого такий договір, власне, не влаштовує, ну, я не знаю жодного випадку, щоб в нас когось примусово тримали в громадянах. От я, мені принаймні невідомий жодний випадок, щоб е, людина відмовилась від українського громадянства, а їй це не дозволили. Ну, кого не влаштовує е, бути громадянином з усім, що з цього витікає, і з правами, і з обов'язками. Ну, будь ласка, ми, ні, ми нікого силоміць не триматимемо. Склали паспорт, написали заяву і до побачення. Інша річ, що це некомфортно. Бо е, те панство, про яке ми зараз з вами говоримо, а воно туди виїздило і там зараз живе, власне, тому що вони українці. Вони виїздили по безвізу, е, який, вибачте, не персональний, там, Дикому, Петренку, там, Сидоренку. А це безвіз, отриманий державою Україна саме для її громадян. Вони виїздили як біженці саме тому, що на країну Україну напали і отримали відповідний статус прихистку. Ну, будь ласка, якщо вони не хочуть бути громадянами з усім, що з цього витікає, саме в комплекті права та обов'язки, хай виходять з громадянства і перевіряють на собі, як різні країни Європи будуть ставитись до осіб без громадянства, без, без, без цього такого їм некомфортного і незручного статусу. Не бачу в тому проблеми для нас. А вони собі хай вирішують, власне, яка проблема для них є важливішою.
Є рефлексії в студії. Павлюк, потім Юстин.
Пане Євгене, Василь Павлюк моє прізвище. Ви правильно говорите, я ну, п'ятдесят відсотків з вами погоджуюсь. Єдине, що ви говорите це на засадах того, що всі ну, добровільно, як це було на початку війни, були черги, люди йшли добровільно на фронт, і це нормально, це правильно. Люди розуміли, що треба захищати свою домівку. Ви це все добре говорите. Я апелюю до держави. Для того не всі є м, такі добровольці, і не всі розуміють, що треба дійсно йти на фронт і захищати державу. Держава для того, щоб пояснити своїм громадянам, що ви громадяни цієї держави і повинні стати на захист, повинна це все організувати. До сьогоднішнього дня, два роки, вже третій рік іде війни, не організовано. Почали щось зараз робити, слава Богу, що почали. Але знову ж таки починається знову те саме. А ми якось там зробимо, якось там хаотично то все зробимо і все буде в порядку.
Кабмін повинен працювати чітко. Ви, ви зверніть увагу, сьогодні навіть державні обласні військові адміністрації не наділені певними повноваженнями, вони повинні виконувати зовсім іншу роботу, де би дійсно укріпляти тили ті самі і так само допомогти мобілізувати. Повірте мені, послухайте, ви з одного боку правильно говорите, ви поспілкуєтеся з людьми в тилу, послухайте, що люди говорять. Не всі ж є, ну, скажімо, вороги того всього. Є, ми всі хочемо перемоги, ми хочемо закінчити війни, ми будемо захищати свої домівки. Але держава повинна дати пошту, допомогти це все організувати правильно. От де є проблема.
Давайте Юстин Бойко, а тоді пан Дикий відповісте.
Угу.
Пане Євгене, у мене до вас таке питання. От дивіться, ми говоримо завжди таку крилату віршовану фразу нашого світу по цілому світу. Українська історія минулого століття і теперішня є дуже посічена. І ми маємо п'ять хвиль українців, які виїхали поза межі України, починаючи від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і дотепер. Вони вже мають паспорти інших країн, навіть ті, які виїхали в дев'яносто першому. Але вони почуваються українцями, і вони роблять дуже великий вклад також в Україн, утвердження України як держави і українського народу. У мене є питання до вас таке. А як ви бачите взагалі роль світового українства у перемозі України? Бо, судячи з ваших слів, то, скажімо, ви її не бачите, бо я так, я прошу пробачення, якщо, можливо, я неправильно вас зрозумів, то участь ви бачите безпосередньо, тобто вони повинні, ті, які вже мають інше навіть громадянство, не торкатися цієї справи чи повернутися.
Стоп!
Тобто, ви розумієте, що у світі є мільйони українців, які мають вже інші паспорти, але вони не перестають допомагати Україні, і вони величезним тилом, величезною зброєю для перемоги України.
А до чого тут це? Слухайте, а до чого тут взагалі це? Нащо ви ліпите грішне з праведним? Що ви творите? До чого тут етнічні українці, які є громадянами іноземних держав? Це їх взагалі не стосується жодним чином. І не ліпіть це сюди. Ті громадяни, ті українці, які мають паспорти інших держав, вони мають свої зобов'язання як громадяни стосовно тих держав, власне, громадянами яких вони є.
Ви сказали, що може громадянство, паспорт віддай, і ти лишаєш. Не паспорт віддай. Ну що, громадянство лишиться, я сказав? Ну, здай паспорт і все. А, це, це наслідок, якщо ти так.
Наприклад, етнічні українці, громадяни Канади, в обох світових війнах воювали саме як громадяни Канади в канадійській армії. І те, що вони були українського походження, не звільняло їх від служби в канадійській армії. Бо це елемент громадянства – захищати ту країну, громадянином якої ти є, а не ту, з якої ти корінням походиш. Ми зараз говоримо саме про людей, які є громадянами держави України. І не треба пересмикувати.
Ми не говоримо про третє, четверте покоління в Канаді і тому подібне. Ми говоримо про людей, які виїхали вже з незалежної України, між іншим, на відміну від всіх попередніх хвиль українців, які виїздили, маючи таке, скажімо, по-перше, певне виправдання, що вони все одно жили під чужою владою, вони виїздили із своєї землі, але не із своєї держави. А багато хто були саме просто змушені тікати від окупації іноземними репресивними державами. А тут люди, які просто для своєї зручності обрали проживання в інших країнах, вже в час незалежності України. Окей, то їхнє право, нема питань. Але якщо вони обрали для зручності іншу країну, але при тому залишили собі наше громадянство і користуються сервісами саме нашої держави, зокрема, наприклад, коли вони там трапляють в якусь халепу, то серед ночі піднімають саме українського консула, і він їде вирішувати ці проблеми і так далі. От якщо вони е, претендують на сервіси нашої держави і на права громадянина нашої держави, вибачте, в них мають бути рівно ті самі обов'язки, що у нас з вами тут. Тут не стоїть питання, хто звідки походить. Тут стоїть питання, в кого який паспорт. От всі українці, які є громадянами держави України, незалежно від того, вони зараз перебувають в ній, чи вони зараз тимчасово чи надовго виїхали. От поки ти є громадянином, в тебе є певний пакет прав і в тебе є певний пакет обов'язків. Це речі абсолютно невід'ємні.
Пане Євгене, я би вас ще попросив, ви сказали, така була у вас фраза, перепрошую, що не, не подобається, віддай громадянство, там паспорт, і, будь ласка, будеш там без громадянства. Все. Не може так розкидатися громадянством. Для багатьох українців, які, повірте мені, я їх не захищаю. Я є на боці тих, хто воює, я підтримую і будемо підтримувати завжди, безперечно. Але є частина, якийсь відсоток тих громадян України, які бояться, чи з різних причин вони не воюють. Але їх позбавляти навіть словами, що вони можете все, віддайте громадянство, давайте гуляйте лісом, не можна. Вони мають свою історію на цій землі, своїх батьків, своїх родів. І так просто, бо ми так сьогодні вирішили, не подобається, давай вали звідси. Так не можна говорити. Держава повинна так грамотно організувати, так грамотно пояснити своїм громадянам, щоб вони дійсно, не всі можуть бути на передовій. Є тилові обов'язки, в тилу можна працювати, можна допомагати. Не треба всі мають бути на, на нулю. Всі на нулю не будуть, будьмо реалістами.
А при чому тут знову ж таки всі на нулю? От ви знову так ставите питання, ніби цим українцям...
Та тому що держава сьогодні, навіть оце, пане Євгене, я з вами посперечаюся, вибачте, будь ласка, стати, стати на об...
Слухайте, мені дуже трошки набридло, чесно.
Та ну та добре, ви, я розумію, що ви...
Ні, от ви посперечаєтесь, то послухайте в такому разі і ви теж.
Я знаю, що ви все знаєте, ви, я не буду з вами дискутувати.
От якщо ви хочете, ви вже насперечались.
Ви дуже багато всього знаєте, я знаю.
От вже всі мають бути чи не мають бути на нулю, договорились вже. Вибачте, цих людей просять всього лише стати на військовий облік, а не поїхати на нуль, не перебільшуйте.
Ой. Так, так держава має організувати, як їх поставити на, на той облік, в кінці кінців. Ви чуєте, що ми говоримо?
Консульства закриті.
Чи ви не чуєте?
Чи ви тільки себе чуєте?
Чую, чую, наслухався достатньо. Це знову е, класичний український підхід, що держава вам всім зобов'язана, а ви не зобов'язані нічим.
Давай, давай.
Да, от саме, от саме через це, мабуть, мабуть, через таке ставлення в нас стільки поколінь не було держави, а зараз ми знову ризикуємо її втратити.
Вже допровадили.
От саме через такий підхід до держави. От вона вам всім винна, от вона вам завинила, а ви їй не винні нічого.
Та не ви на організувати роботу. Хто винить державу, шановний мій? Хто винить державу?
Ви...
Я виню чиновників, які не організували роботу. Ви чуєте, що я говорю?
Чую, вже наслухався достатньо, добре. <laughs>
Давайте заводимо в, в більш дійсно спокійне русло, трошки емоційно, ми розуміємо, але ми, в принципі, всі в емоціях завжди.
Ні, в мене час вже вичерпаний. Ми, ми з вами домовлялись на п'ятнадцять хвилин, вони вже давно вийшли. То от все, всім до побачення, давайте далі розповідайте, яка в нас погана держава, підтримуйте, підтримуйте тих, хто не збирається сюди повертатись, але хоче користуватися всіма нашими послугами. Вперед, колеги!